Не пройти в житті усіх доріг, всіх книжок за вік не прочитати, не прожити, не зробивши гріх. Не повернеш те, чого не втратив. Як багато тезисів таких, красномовних, з глибиною в слові. Без морозу не буває сніг, так як рани не бува без крові, не буває миру без війни. Я насмілюсь та скажу: буває. І без дірок теж буває сир. Мир, де птаха без війни співає, мир, де спить у ліжечку дитя, солодко під спів своєї неньки, де нема сирени завиття, спить дитина мирно та тихенько. Мир не там, де скінчиться війна. Цьому назва тільки перемога. Сподіваюсь, що ось ця весна мирною нам буде, прошу Бога.